Півтора роки минуло з того часу, коли у селі Підлужжя Дубенського району 25-річний хлопець вбив працівницю придорожнього кафе «Джерело», а іншій жінці наніс тілесні ушкодження. Як стало відомо згодом, підозрюваний житель міста Харків Володимир Костяненко. Через 2 тижні після вбивства у ставку, що поблизу кафе, знайшли тіло чоловіка. Мати убитої Ірини Ольга сумнівається в тому, що утопленик та убивця одне і те ж обличчя. Півтора роки пошуку справедливості дали мало результатів. Проте згорьована жінка звернулася у програму «Глядач як свідок», що на ТРК «Україна», де їй багато у чому допомогли журналісти. І зараз пані Ольга сподівається на допомогу усіх небайдужих у пошуках істини. Задля цього вона й дала прес-конференцію місцевим засобам масової інформації.
Ми не добилися правди тут. Справу закрили за 3 місяці після убивства. Оскільки ми бачили, що справа закрита і вона слідство не розслідуване, то ми звернулися на телепередачу. Причина звернення – знайти, добитися справедливості, знайти вбивцю моєї дочки. Бо оскільки ми зрозуміли, що це вбивство повісили на зовсім іншу випадкову людину, яку знайшли у водоймі.
Жінка каже, що ще з дня убивства було помітне халатне ставлення до справи.
У той самий перші ті минути, як було те вбивство, я приїхала, там пройшла яка буквально година. Я не бачила, щоб там хтось, наприклад, та ж бар і ті є той ставок, воно ж радом. Я не бачила, щоб там хтось прочісував, там хтось бігав, щоб там хтось його шукав.
Ні, прочісували.
Я не бачила там нікого. І казав той вчитель, що ми тільки бачили, що ходила людина, то був якийсь із колонії, просив хліба у селі, то того, каже, ми бачили.
Однозначним підозрюваним в убивстві став чоловік, якого знайшли в ставку біля місця трагедії. Проте мати загиблої у цьому сумнівається, адже результати аналізу ДНК та низка інших обставин не підтверджують цього.
Я сказала зразу, що то не є вбивця, бо людина була великих розмірів. От, ну, вони мені все доказують, що вони знайшли слід оцьої в барі, слід курсовка. І ото коли я не піду щось узнати, чи в прокуратурі, чи в міліції, ми доказали, ми зробили, є слід курсовка. Ну, слухайте, ну що, один курсовок тільки на світі.
Намагаючись добитися інших доказів, після більше аніж року поневірянь пані Ольга звернулася в редакцію телеканалу «Україна». Журналісти нової програми «Глядач як свідок», згідно зі словами постраждалої, більше допомогли та дізналися, ніж слідчі.
Знайшли ці слитки, там ті зубів, у стоматполіклініку, там, де він, ну, начебто лікував він зуби, і самі це є той матеріал, те, що потрібний для ексгумації, щоб викопувати і провірити. Запрошений був на передачу Мах, Мольвар цей, і він сказав, що оцей убивця, оцей утопленик, ви навіть не сумнівайтеся, що то є вбивця, то зовсім інша людина. Казала сусідка, що вони їхали, чи так, що вона зустрілася з ним, Що отак очі в очі, так вони побачила я його і каже, навіть чому він був.
Ну тут казали сотні людей, що бачили, як потім вже і на цукровому.
Отам вона бачила його там, та жінка каже.
Во. То.
Проте родина підозрюваного в убивстві впевнена, що це не їхнього Володимира рук справа. Більше того, вони переконані, що хлопець живий.
Сказав відчим, що його найбільше того, що переховує рідний дядько. Дядько казав, що він білий і пухнастий, він дуже гарний, він спокійний, бабушка до тієї пори його жде додому, і він такого не може зробити, то тільки украли рюкзака із паспортом і підкинули ото сюди. Адвокат подивився, цей київський, на батька і подивився на цю родину, і він сказав, судячи по родині, вони всі не такі, як треба. І значить, та дитина така сама.
Наразі потерпіла контактує з київськими журналістами та чекає результатів досліджень, зокрема ексгумації, щоб знати точно, що вбивця її дочки не ходить на свободі і не загрожує суспільству.
Якщо я буду впевнена, що вже вбивця то не є вбивця, цей топленик не є вбивця моєї дочки, значить, я не заспокоююся надальше. Хай подають в розшук і шукають на справжнього вбивцю. Якщо він є в Харкові, значить він десь є. Дуже обідно, що закрили так ту справу, то вже були люди не із Сходу, то були свої люди, що так вони віднеслися, що так, ну, закрили справу, нічого не зробивши. Вони так по своїм припущенням все зробили.
Найближчим часом на телеканалі «Україна» вийде випуск програми про цю трагічну історію. Пані Ольга сподівається, що їй вдасться завдяки підтримці інших добитися справедливості.